Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. Так як ви знаєте, в цьому відео ми дивимося, цікаво, скільки в мене вже вийшло відео на моєму каналі. Давайте подивимося. Заходимо на мій канал. Якщо що, мій канал ось так називається. Хто захоче подивитися відео, там Харків Такси черепахи. Харків Такси черепахи Йоа. От, або Харків Арсені. Бачите, там трохи редагую. От, підписалося 2049 підписників. От, далі канал я створив 18 червня 2023 року. Вийшло на каналі в мене 2328 відео. От, бачите, ось мій телеграм-канал Арсенік 198. Можете просто так, як перейти в мій телеграм-канал, просто так копіюєте це посилання, натискаєте копіювати і вводите в пошуку в телеграмі, і там буде мій телеграм-канал. От. Бачите, друзі, ось такі показники. Виходить трохи більше, ніж за 2 роки. Я випустив 2328 відео на моєму каналі, і ми з вами набрали 275 200 переглядів на моєму каналі. От, і ще аж 7300 лайків. Друзі, наша ціль — це 10 тисяч лайків, 300 тисяч переглядів, 500 поділені, 1100 підписників. Дуже дякую, хто підписується на мій канал, ви великі молодці, і хто дивиться моє відео. Дуже дякую. От, бачите, в мене найновіше відео, зараз покажу, коли вийшло. У мене найновіше відео вийшло 3 хвилини тому, тобто зовсім недавно, і ось ще, бачите, випустив відео 4 хвилини тому. О, тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Ось такі в мене показники. Випустив я 2328 відео більше, ніж за 2 роки.